Знайомтесь, це РПГ – ручний протитанковий гранатомет, призначений для ураження танків та іншої бронетехніки.
Права рука на спусковому гачку. От запобіжник. От. Коли снаряжається гранатомет гранатою, от, знімається з запобіжника, зводиться спусковий гачок і при виборі цілі здійснюється вистріл.
На полігоні 26-ї Бердичівської артилерійської бригади військовослужбовці, яких мобілізували за третьою хвилею, практикуються у стрільбі, а також здають нормативи, збирають та розбирають автомати.
Принцип навчання від простого до складного. Спочатку зброю розбирають у повільному темпі, потім в більш швидкому, і вже за третім разом норматив виконується на оцінку. Норматив на розбирання зброї на відмінно 13, 15, 17, на збирання зброї 25, 27 і 32 секунди.
Поки одні на швидкість заряджають магазини, інші вже займають позиції для вправляння у стрільбі з АКС.
Імітуємо справжні умови. Солдат повинен сконцентруватися на своїй цілі, і коли його бойові побратими стріляють, він не повинен відволікатися нічим.
За словами в.о. заступника командира частини, більшість тих, хто мобілізувався за третьою хвилею, йшли в армію свідомо, оскільки частина з них вже раніше проходили строкову службу, програму освоюють швидко.
Якість підбору військовослужбовців значно відрізняється від першої хвилі мобілізації. Практично всі військовослужбовці, які призвані добровольці, всі готові захищати батьківщину, без вагань вирушать у визначені райони для виконання завдань.
І самі мобілізовані підтверджують слова командира. Кажуть, після закінчення навчань вони без остраху рушать на передову захищати Україну.
Прийшов служити, блін, захищати свою вітчизну, тому що на даний момент ви ж самі бачите, що зараз робиться. Ну, треба просто, <laughs> ніхто крім нас, як кажеться, та і все. Ну, ми виграємо це 100%, я так вважаю, не тільки я один. Ну, треба мати надію, те, що все буде добре, та і все.
Окрім стрілецьких вправ, військових також вчать надавати побратимам невідкладну допомогу. 50-літній медик зі Сміли Олександр Вировий у армію прийшов за покликом серця. Чоловік зрозумів, що може бути корисним на фронті, і не зміг лишатися осторонь.
Так як така обстановка зараз складається, гибнуть люди, треба допомога людям. І по поклику серця, як медик, добровільно пішов. Нас вчать стріляти, але більше надавати злажену допомогу при невідкладній допомогі при кровотечах, при травматичних ампутаціях. Все для надання невідкладної допомоги опіках, де знеболювальні засоби, і все є, жгут.
Навчання триватимуть до кінця вересня, а після бойового злагодження у разі потреби хлопці рушать в зону АТО на заміну військовослужбовцям, які були мобілізовані раніше.